Тренінг, я там був на цьому тренінгу, у нас були там десятки, ми зустрічалися. Щоб ви розуміли, з нами в десятці був дядько. Цей дядько займався тим, що його компанія будувала атомні електростанції, інші електростанції. Ну, це бізнес, який, як він каже, ну, це навіть, каже, в мене не бізнес, а це так, типу, я 3 місяці попрацював, і потім можу рік не працювати. Бо, типу, тих грошей, що я заробив, мені на рік точно хватить. І в нього на момент, коли він прийшов, у нього на момент була проблема з тим, що спілкуванням з прорабами, які роблять. Через прорабів у нього була велика дирка в бізнесі. Через спілкування з прорабами, яке він просто ненавидів. Це взагалі не його було. Він спілкувався з клієнтами, він там пробудовував, він, ну, робив операційну діяльність теж якусь, но з прорабами він не міг спілкуватись. І банальну річ йому сказали, якась там дівчинка сиділа, яка банальну річ вона сказала, так, типу, візьми помощника собі, бившого прораба, який знає, як з ними общатися, який може трьохетажного загнути тим прорабам, щоб вони все поняли, бо, ну, іначе вони не розуміють. І він такий, блін. Ну, я впевнений, що він про це думав. Я впевнений, що він про це думав. Але в масштабах його мислення оця ідея, вона просто втратилась десь. І я дивився на це, я тоді, на той момент, для мене це було як? В смислі, ти чувак, який там, ну просто ти мільйони крутиш. І людина такої банальщини не розуміє, що йому просто треба помічник, бивший прораб, який буде їздити і спілкуватися з прорабами, а він далі буде займатися тим, що він любить. Банальна річ. І ця людина не прийшла, це не було наіграно, що це для нього дійсно було вау, відкриття. І тоді я для себе просто зловив таку мислю, що треба обов'язково, обов'язково спілкуватись, знаходити спілкування з людьми в інших, абсолютно інших сферах, чим би ви не займалися.